Доброго всім дня! Сьогодні двадцять друге вересня. Ще тиждень тому я тут був в саду і горіх ще був, ну, десь пів кілограма зібрав. Трошки був зеленкуватий, думаю, почекаю трошки. Зараз приходжу і бачу, що горіх масово сипеться. Це сорт каталонський, це пізній сорт. Він пізньо, дуже пізно зав'язує зав'язь, горішки. Я знімав в травні, чи на початку червня, вже не пам'ятаю. У мене вже повністю на інших сортах, сортах горіхи були. А от на каталонському там ледь-ледь під листками була видна зав'язь. Так що він пізно стартує, але дуже швидко наздоганяє інші сорти в своєму, в своїх розмірах. І от коли приходимо і горіх уже вільно рухається по пелюстці, ось так, он прямо от бачимо, то це ознака того, що вже потрібно збирати врожай. Щас беру, тут посадка була восени сімнадцятого року, тобто ну, фактично шість років. Цьому дереву я вирощую деревом. І зараз подивимося, шестирічний кущ каталонського, скільки дає приблизно врожаю. Такий момент тут я ще влітку одну гілку вирізав, тому, скажімо так, огляд буде неповноцінний. Я прищепив Тондо де Бегліні, відео по з цього приводу в мене буде окремо. Так що, ну, приблизно так, будемо мати уявлення, який врожай шестирічного. Ще такий момент, горішки вже фактично готові, але почав трусити і дуже з пелюстки вони погано висипаються. І пелюстка сама обривається погано. От один горішок з трьох може випасти, а так міцно дуже тримається. Тому потрібно от все-таки обривати. Так як дивишся на нього здалеку, то на відміну від інших сортів, наче горіхів взагалі немає врожаю. Це сорт такий партизан, я б сказав би. Тобто приходиш, дивишся знизу і дуже багато бачиш, якщо так знизу наверх дивитися, то фактично видно весь урожай. І урожай цей рік він мене порадував. Ще про каталонське скажу так, що були і позатой рік, і той рік розочарування ним. Ну, просто мало інформації про нього мав. Він це той сорт, який не стартує дуже повільно. Тобто треба, ну, років п'ять-шість щонайменше чекати, поки він вступить в повне плодоношення. І тоді він вас повністю порадує і ніякого розчарування не буде.
Я чому я почав там переприщеплювати, думав потроху, бо ну, трошки розчарування було. Влітку бачив мало врожаю, думаю, ну це знову опять слабий урожай, вирощувати ради того, щоб вирощувати. Коли ні, все нормально, гаразд, тут запилювачів хватає, варшавський, трапезунський, Косворт, беглінів крону я прищепив. З запиленням проблем не буде, це точно. Отакий момент. І ще такий немаловажний момент. От саме каталонського дуже багато пошкоджено горішків довгоносиком. Я лише раз обробляв після цвітіння по завязі. Цього недостатньо. Десь дві обробітки, три бажано під довгоносика отдати. Один виявився маловато і саме дуже пошкодження було по каталонському. Ну, знов таки вертаюся до цього горішка. От бачимо в тіні, так він ще не зовсім достиглий, зеленкуватий. Тобто достигає він не зразу, а поступово. А ось тут такий момент. От бачимо, от чорний горішок, не коричневий, от а чорний. От, ну, даю гарантію, що це пошкодження моніліозом. При запиленні, аби він не запилився, він пустий буде. Щас розіб'ю і подивимося, чи так це, чи не так. Тобто від моніліозу теж потрібно фундук обробляти. То вже окремо буде відео. Щас подивимося, як він запилився. От коли бачимо такий дуже чорний горіх, ну це практично він буде пустий. Ну, от все, все вірно, от я розбив, як я казав, от. Е, ну, підозрюю, що це все-таки наслідки моніліозу. Моніліоз, і треба робити обробіток від нього теж. Довгоносиків, моніліозом. Просто коли я починав фундуководство своє, я думав, що це ну, безпроблемна культура, і її точно не буде проблем. А от вже бачимо, що проблеми є фактично з усім. Е, нема такої культури, яку вже не потрібно обробляти. Ну ось, наче би визбирав весь урожай. Фундук — це така річ, що стільки не збирай. Таке маленьке деревце, все, ну, наче я просив, і дивлюся, наче немає. Пройде кілька днів, і тут буде повно врожаю.
Він дуже гарно ховається, тому й, ну, не так легко його збирати, як казалось би. Дивлюся, ходив, ходив, ось зараз бачу, он горішок. І тут іще, думаю, можна буде чимало зібрати. Таке деревце, а як не збирай, все одно десь вони ховаються. Ну, отак не збирав, десь трошки більше піввідра. Я зазвичай <clears throat> думав, що ну, він там два-три горішка. От знаходжу такі кластери, де по п'ять, по шість чималі. Каталонський дуже крупний горіх. Тут в мене рядом, значить, є <clears throat> трапезунт. Так от, трапезунт я збирав і думав, що все позбирав. Зараз дивлюся, і ще чимало горіхів. Таке маленьке деревце, а ще ось чимало, чимало горіхів. Я зараз порівняю, що ну, каталонський горіх крупний, крупніший каталонського тільки трапезунт. От трапезунт у мене. От такий я збирав, збирав, так і не визбирав. А от каталонський. Ось зараз подивимося, порівняємо. От трапезунт каталонський. Як бачимо, каталонський поступається, але не набагато. Тобто каталонський, от трапезунт, от каталонський. От Діджіфоні там, ну там сигнальний врожай теж був, теж похожий горішок круглий. Він теж не набагато поступається трапезунту і каталонському. От каталонський такий крупний горіх, шикарний. Тобто я на час змінив свою думку про нього на позитивну. Ну, горіх просто супер. Да, не імунний, хворіє там, треба обробляти, але дійсно це воно того варте. Значить, знайомого там два дерева, білочка повністю знищила. У мене, я так посчитав, плодоносить п'ять дерев, е, ну, кущів, дерев, то так порахував біля хати, тут в саду десь двадцять п'ять саджанців. І, ну, чимало. Ще збираюся посадити восени п'ять кущів. Ну, якщо білочка тут почне шкодить, буде як в тому анекдоті, що посажу ще двадцять п'ять. Так що вистачить. Отакий каталонський. Так що раджу. Сорт дійсно вартий, щоб його садити.